Продовжуємо говорити про освітнє середовище як третього учителя. Сьогодні ми поговоримо, як цікаво та доступно організувати середовище у груповій кімнаті. Освітнє середовище дошкільної групи, яке організовано через осередки діяльності, створює розвивальне предметне середовище для цілісного і всебічного розвитку дітей. У кожному із осередків є широкий вибір різноманітних іграшок і матеріалів, що дають змогу успішно працювати і навчатися дітям з різними рівнями розвитку і різними стилями навчання. Матеріали в різних осередках діяльності можна переміщувати від одного осередку до іншого. Наприклад, діти можуть перенести іграшкових тварин зі столу для іграшок до осередку гри з блоками, коли вони будують зоопарк і потребують тварин, щоб помістити їх у вольєри. Вихователі змінюють матеріали в осередках діяльності відповідно до інтересів і рівня розвитку дітей. Осередок для занять мистецькою діяльністю заохочує дітей до розвитку власної творчості та задоволення від тактильних відчуттів і користування нових матеріалів. Стимулює розвиток вербального і невербального спілкування, малої та великої моторики та інтелектуальних умінь. Діти вивчають багато різних речей, будуючи конструкції з блоків. Це формує математичні навички, розвиває мислення, покращує вміння розв'язувати соціальні проблеми. При цьому використовується творчість, розвивається уява та здатність до концентрації уваги. Осередок для сюжетно-рольової гри та драматизації заохочує дітей розігрувати те, що вони бачать у своєму житті, допомагає розуміти світ і приміряти на себе різні ролі. Протягом тижня вихователі можуть додавати сюди різні предмети. Вибір предметів залежить від тих інтересів, які виявляють діти. Осередок для розвитку грамотності розвиває навички слухання, читання та письма. Цей куточок має бути тихим. Тут діти можуть переглядати книжки, читати один одному або слухати вихователя. Дітям пропонують створювати власні книжки, вигадувати, розігрувати і слухати оповідання. Осередок для математичних та маніпулятивних ігор допомагає розвивати інтелектуальні здібності, малу моторику і координацію очей та рук. Розвиває суспільні навички у спільній роботі, обговоренні та розв'язанні проблем.
Музика підсилює почуття, формує ритм, зміцнює дрібну і велику моторику, надає простір для творчості. Її можна використовувати протягом усього дня для об'єднання занять або як фон заняття. Осередок для гри з піском та водою надає дітям безліч можливостей для реалізації своїх уявлень. Може бути у приміщенні групи та у дворі садочка. Тут формуються математичні поняття, наукові ідеї та розвивається творчість. Заняття на свіжому повітрі є вимогою розкладу. Все, що відбувається у групі, може бути перенесено на свіже повітря. Заняття на свіжому повітрі забезпечують багато можливостей для того, щоб діти вивчали навколишній світ. Ці заняття розглядаються як продовження занять у груповій кімнаті, а тому їх потрібно планувати так само ретельно, як і заняття у групі. У осередку науки діти ознайомлюються з такими фізичними властивостями тіл, як магнетизм, вологість, закон гравітації. Навчання відбувається на основі досягнень природничних наук, коли діти досліджують навколишній світ – дерева, рослини, тварин. Роль вихователя при цьому полягає в підсиленні наукового процесу. Наповнення осередку може відповідати інтересам дітей, порі року чи математичному заняттю. Облаштування групової кімнати має надавати дітям максимум доступу та можливостей для ознайомлення з матеріалами, взаємодії один з одним, сприяти розвитку самостійності. Це добре вдається через правильну організацію осередків діяльності. Під час облаштування групової кімнати варто звернути увагу на меблі й приладдя. Для більшості дітей з особливими освітніми потребами в освітньому процесі можна використовувати ті самі меблі й приладдя, що й для інших дошкільнят. Однак деякі діти можуть потребувати спеціальних засобів, наприклад, для сидіння або тримання постави. У групі і закладі мають бути різні види адаптивного устаткування. Наприклад, для комфорту і задоволення потреб дітей можна пропонувати різні види стільців та сидінь. Це можуть бути крісла з ручками або щоковинами, м'які сидіння на зразок валиків або подушок, підлогові сидіння, зокрема з опорами для спини, ослінчки, які одночасно можна використовувати як маленькі столики. У групі мають бути горизонтальні робочі поверхні, наприклад, столи, і вертикальні. Це можуть бути дошки, мольберти, стіни зі спеціальними поверхнями, які можна мити.
Якщо дитина пересувається в інвалідному візку, то усі іграшки та методичні матеріали мають розташовуватися так, щоб дитина могла їх дістати за потреби. Можливо, потрібно буде інше обладнання, наприклад, вертикалізатор, який допоможе дитині утримувати своє тіло в просторі і руками брати участь у тій чи іншій діяльності. Інколи дітям можуть знадобитися допоміжне обладнання, наприклад, ходунки, щоб мати змогу вільно пересуватися як у приміщенні, так і на дворі. У цьому випадку слід подбати, щоб був достатній простір і не було фізичних бар'єрів для пересування. Для дітей, які відчувають труднощі з утриманням рівноваги, такі пристосування, як перила вздовж стін, допоможуть безпечно переміщуватися як у групі, так і поза її межами. Іншим важливим аспектом доступності є доступність навчальних матеріалів. Деякі діти можуть відчувати труднощі з координацією при використанні таких матеріалів і знарядь навчального процесу, як пензлики, кольорові олівці, фломастери та пазли. Таким дітям допоможуть спеціальні насадки, які одягаються на олівці чи пензлики. Якщо у групі є діти з порушенням зору, то обирайте меблі із закругленими кутами і поверхнями. У разі наявності гострі поверхні й кути мають бути позначені контрастною фарбою. У дитячих книгах має бути великий шрифт або об'ємні малюнки, а за потреби і шрифт Брайля. І насамкінець, доступність освітнього середовища має забезпечувати безпеку дітей. Меблі, навчальні матеріали, іграшки, обладнання – все має бути безпечним, тобто таким, щоб у жодному разі не завдати шкоди життю і здоров'ю дітей. Більше інформації про осередки діяльності та їх облаштування у закладі дошкільної освіти ви знайдете на сторінках посібника. Також пропонуємо ознайомитись з альбомом «Подорож однією групою». У наступному випуску ми розкажемо, як організувати освітнє середовище з урахуванням вікових особливостей дітей.